сто сімдесят третій день повномасштабної війни Росії проти України. В окупованій Попасній, що на Луганщині, стався вибух на базі російських окупаційних сил. Повідомляється, що Збройні сили України завдали удару по базі з найманцями П В К «Вагнера». Напередодні фото розташування бази опублікував російський воєнкор, тим самим виявивши місце дислокації для Збройних сил України. Вночі чотирнадцятого серпня Сили оборони України вчергове завдали ударів по Антонівському мосту у Херсонській області. Про це повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, удари завдали, щоб остаточно закріпити його статус як непроїзного. Сили оборони України стримують просування окупантів на Харківському напрямку. Противник наносить удари в районах населених пунктів Прудянка, Дементіївка, Питомник, Руські Тишки, Верхній Салтів, Гусарівка та Протопопівка. За повідомленнями Генштабу, на Слов'янському напрямку ворог вів штурмові дії у напрямку Тихоцьке, Долина. Успіху не мав, зазнав втрат і змушений відступати. Росіяни здійснювали вогневе ураження з артилерії різних типів неподалік Великої Комишувахи, Залимана, Вірнопілля, Мазанівки та Богородичного. На Краматорському напрямку противник намагається вести наступальні дії. Зафіксовано обстріли неподалік Білогорівки, Григорівки, Стародубівки, Веселого, Федорівки та Сіверська. На Бахмутському напрямку ворог здійснював обстріли з артилерії і танків біля Торецька, Бахмутського, Білогорівки, Зайцевого, Залізного та інших. Вів наступальні бої в напрямках Соледара та Кодеми. Успіху не мав, під тиском сил оборони змушений відступати. На Авдіївському напрямку зафіксовано обстріли поблизу Срібного, Красногорівки, Опитного, Первомайського, Новобахмутівки та Мар'їнки, а також авіаудар біля Красногорівки. З метою покращення тактичного положення окупанти вели безуспішні наступальні бої у напрямку Пісків та Первомайського. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках ворог здійснював обстріли в районах населених пунктів Вугледар, Велика Новосілка, Новомихайлівка, Мала Токмачка, Полтавка, Новоандріївка та інших. У напрямку населеного пункту Времівка українські воїни знешкодили розвідгрупу окупантів. На південно-бузькому напрямку противник основні зусилля зосереджує на утриманні зайнятих районів. Здійснював обстріли в районах населених пунктів Степова Долина, Лимани, Прибузьке, Новомиколаївка, Первомайське, Андріївка та інших. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше сорока трьох тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.